Я впевнена, що всі продукти у вас для цього пирога є вдома, тому готуємо разом зі мною дуже швидко, легко, а головне з доступних інгредієнтів. Спочатку поєднуємо всі сухі інгредієнти. Сюди я насипала манку, далі цукор і борошно. Додаємо 1 чайну ложку розпушувача тіста. Все перемішуємо. Я зараз у мами, тому яку знайшла форму в тій і випікаю. Застелила її пергаментом. Набираємо стакан цієї суміші і висипаємо у форму. Все розрівнюємо за допомогою ложки. І тут у мене вже очищені та натерті яблука на великій терці. Ось так посипаємо зверху на тісто наше. Знову стакан сухої суміші. І так по черзі, там ще залишилося на один стаканчик. Це наскільки легко готувати цей пиріг. І те, що борошно залишилося, присипаємо зверху. Далі в нашому майбутньому пирозі робимо ось такі дірочки. Можна це за допомогою такої товстої шпажки, але в мене її не знайшлося, тому я роблю за допомогою ложки. Далі до молока додаємо вершкове масло і відправляємо, щоб масло розтопилося на вогонь маленький. Заливаємо наш пиріг і відправляємо в духовку на 180 градусів приблизно на 50 хвилин. Божечки, ви б знали, який цей пиріг запашний просто. Зараз будемо пробувати. Ох, такий м'якесенький. Ну що, дегустуємо. Ох, який він м'якесенький. Його треба вже взагалі-то пробувати тоді, коли він охолоне повністю, але я не можу дочекатися. Це дуже смачно.